Вірш на сьогодні пророк Софонія, 2 глава, 13-14 вірш. Та й Ниневію оберну в розвалища, у степ сухий, як пустиня, і будуть посеред неї спочивати стада та всяка животина. Шакали та їжаки будуть жити там. І так, читаємо значення цих віршів. Лукавий союз з Римо-Католицької Гієрархії і тоталітарних володарів буде спустошений, так як старинна Ниневія була спустошена. Із новочасної Ниневії деякі люди вийдуть і будуть шукати Єгови, як це було в дню Йони. І вони знайдуть охорону в битві великого дня Бога Вседержителя. Але ніхто із товпи тоталітаріянів не спасеться в Армагедоні. Всіх таких Господь затратить і оберне у степ сухий, як пустиня. Правління тої тоталітарної товпи скінчиться навіки в Армагедоні. Цілковите спустошення є представлено фактом, що дикі звірі в нім будуть перебувати. Та новочасна Ниневія чатує на людей землі, як дикі звірі, та вони отримають свою відплату в Армагедоні. Коментар взятий з Вартової башти, номер 12, 1940 рік. На закінчення цього тексту і пояснення подається пророка Наума, 2 глава, 11 по 13 вірш, де є сказано. А де ж тепер логовище левів? Де той простір широкий для молодих левів, де буяли лев, левиця і їх щенята, а ніхто їх не пугав? Де лев, що грабив, щоб засичувати свої левенята, душив про свої левиці? Та й що повно було у берлозів його лупу, в логовищах його здобичі повно.
Ось я проти тебе, говорить Господь сил небесних. Я пущу з димом вози твої бойові, і меч пожере левчуки твої, лук твій зітру з землі, і голосу послів твоїх вже не буде чути. Отже, Боже оприділення відносно сатанської організації і всього його складу цієї сатанської організації, Боже оприділення показує, що все воно обернеться в пустиню. Це, що надіялися, що вони нароблять собі різних хранилищ, різних сховищ, різних таких ковчегів подібної, як зараз це роблять бункера, ковчеги, підземні города. Єгова показує, з цього всього тоталітарного правління буде пустиня. Єгова оберне її в пустиню. Нині цей процес проходить. Погляньте, де торкається Всевишня сила, що робиться із тими городами цивілізованими? Чи допомагає їм цивілізація подати охорону, спасення і поміч, коли розпространяється пожар над їхньою головою, коли розпространяється наводнення, урагани, шторми, гради? Чи можуть вони сховати свою голову від цього? Ну, це тільки частково. В Армагеддоні буде повною мірою. Тому це йде оказія, щоби кожен осознав, що Єгова є Всевишній і кроме нього нема Бога. То перед тим ніж вони будуть цілковито знищені, сперва вони мусять наїстися муки і страху. Тому Єгова каже, з ними буде то, що з Ниневією. Будуть шукати Єгови та не знайдуть. Якщо тоді в Ниневії дехто із ниневітян знайшли охорону від Бога, бо приєдналися до свідоцтва, котре подано і принесено було через Йону, то показує дехто в цьому часі, хто докаже вірність по пророцтву, по пророчих обітницях, таким Єгова дасть спасення. Але, каже, ніхто з тої товпи тоталітарної, політичної, релігійної, комерційної не спасеться в Армагеддоні. Всіх таких Господь затратить, тобто знищить. Він оберне в сухий І пустий степ, і пустоту. Тобто правління тої, каже, тоталітарної потвори скінчиться навіки в Армагедоні. Якщо раніше це стояло повідомлення, то за це карали. Ці власті релігійного Римо-католицької Гієрархії, іменно правління, тоталітарне правління, сьогодні вони самі проголошують, що над їхніми головами проходить судний день, Армагеддон, апокаліпсис проходить над ними. Тому Єгова каже, що цілковите спустошення буде над їхніми всіма цими заощадненнями, які вони роблять на день своєї погибелі, що ніби вони в день погибелі будуть ще жити розкішно або удобно у своїх вілах. Єгова каже, у цім місці, де вони приготують, можуть жити хіба що дикі звірі і ті, котрі пошанують Єгову своєю природою. Тому Єгова каже, вони отримають свою відплату в Армагеддоні за звірське відношення до людей, до Божої організації, до Бога Єгови Ісуса Христа, яке вони робили довгий час. Тобто всім нам відомо, що зробили з Сином Божим Ісусом Христом, що зробили з апостолами, що робили з тими людьми, котрі, починаючи з часу другого приходу від 1914 року, проголошували про царя і царство, що з ними робили? Як бачимо, за те, що вони проголошували правління Бога Єгови Ісуса Христа, а їхнє правління диявольське не признано було Божими слугами, то таких Божих слуг жорстоко карали. Тепер прийшов час пімсти, час відплати за Сіон, і Бог буде давати зарплату їм по заслузі, бо дав їм часу по достатку, щоб вони бачили Всевишню всесильність Єгови, але вони її не признали. Тож тепер, коли поступають вже не свідоцтва, а фізичні факти. Якщо свідоцтва раніше подавалися, вони не вірили, то сьогодні поступають фізичні факти по свідоцтву, котре було випрацьовано до 1942 року. З 1942 року для організації світа настав кінець демонському правлінню. І вони виробляють собі цей кінець голосно. Проголошують мир, миру нема.
Шукають місця безпечества, його не знайдуть і не знаходять. Тому від імені Бога дається ще в останній час осторога про те, що всі Божі заміри будуть виконані. І хто приєднається до Божого заміру, той може знайти спасіння в Армагедоні. Це так значення.